Ось така зима прийшла вже і до нас. Начебто дуже гарно, але, звісно, гарно би це було, коли б це відбувалося зимою, а не зараз, коли вже квітнуть дерева, абрикоси, квіти вже повилазили. Ось так. До того ж, зараз плюсова температура, а вночі буде до мінус п'яти-шести градусів. Отака краса, подивіться, яке небо. Мені треба вийти за посилкою, але я дуже не хочу того робити. Друзі, привітик всім, хто завітав до мене на канал. Я тільки що повернулася з пошти, забрала посилочку. Ось така невеличка коробочка до мене приїхала. Тут одна єдина рослинка. Зараз разом з вами ми її розпакуємо і подивимося, що ж таке цікаве до мене сьогодні приїхало. Точніше, приїхала вона ще вчора, але у зв'язку з тим, що була така погода, я просто, ну, не змогла її забрати. Тому дивимося сьогодні. Я сподіваюся, що все з нею добре. Ось так запаковано все. Напхано, як завжди, тут багато паперу. Тут така подушечка, бачите, зроблена м'ягенька, щоб рослинка не мотилялася по коробці. До речі, дуже класна ідея. Так, ну і сама рослиночка ось так запакована. Зараз ми її розкриємо і дістаємо нашу маленьку, напевно, вона отако витягнеться. Трішки надріжу, зовсім трішки. Я думаю, що ні, треба розрізати, тому що так просто я боюся, не, щоб не пошкодити. Ой! <laughs> Бачите? Ось вона, моя рослиночка. Я думаю, ви бачите і здогадалися, що це дисхідія. Дивіться, яка вона гарна. Вона набагато є гарнішою, ніж будь-яка хоя, як на мене. Тому ось така красунька тепер є у мене. Звісно, вона в мене буде жити на стелажі під лампами, тому що вона малесенька і взагалі, знаєте, Було би дуже необачно отако винести її на балкон. Так, я легесенько-легесенько то все притисну. Ось так вона посаджена в такий ґрунт, бачите, там і камінчики, і багато перліту. Ґрунт дуже легенький, рослинка отако, бачите, хитається. Покажу ближче свою новиночку, свою дисхідію овату. Ось на такому сонячному фоні. Зараз сонечко в нас, і ось тут на балкончику дуже тепло. Погляньте, які в неї гарні листочки, такі товстенькі, сукулентні. Ну, дисхідія, вона родичка хої, догляд за нею практично однаковий. Тут зростик вон в неї, там ще малесенький десь на тій рослинці. Манюній такий ось тут, камера його не дуже показує, але ось так, якщо би сфокусувати, не хоче. Ось, отак видно, бачите, малесенький зростичок, і там вон на тій рослинці ще від самого низу вона відпускає такі манюсінькі зеленушечки. Словом, вона зараз у періоді активного росту, до речі, її можна підживлювати азотним добривом. Отака гарна красунечка з такими кавунчиковими листочками. Дуже мені подобається, дуже мені її захотілося собі придбати саме через отакі, бачите, строкаті листочки. До речі, любить вона притінення, не переносить прямих сонячних променів, тому поки що вона в мене стоїть під лампами. Рослиночка ця вміє квітнути. Я дивилася, в неї квіточки такі, знаєте, жовто-зелені і мають якусь таку серединочку, не то червону, не то коричневу, бордову якусь таку. Словом, вона ще і квітне, ну, але, в принципі, її цвітіння мені не настільки важливе. Мені подобаються її ось такі яскраво-зелені листочки. Вона може спокійно рости у ґрунті звичайному для кактусів і сукулентів. Тому, я думаю, трішечки пізніше я її пересаджу з цього стаканчика, щоб вона мені там, не дай Боже, ніде не завалилася, не поламалася. Бо, знаєте, на ці стаканчики я <laughs> поки що не можу підшукати отаких стійких якихось кашпо. Мені хочеться якихось таких важкеньких, щоб рослинки мої в них не падали. До мене приїхало багато епістій, багато малесеньких фіалочок і всі в отаких крихітних стаканах. І зараз от я Замислююся над тим, у що їх ставити, тому що, ну, судочки я не дуже люблю. Отака, друзі, в мене сьогодні новиночка. Я їй дуже рада. Сподіваюся, що добре вона в мене приживеться. До речі, друзі, знаєте, в попередньому відео я навіть не звернула уваги на ось це. Подивіться, у моєї орхідеї квіточки розрізняються за кольором. Ось ці дві квітки, оцю і оцю, вона розпускала на підвіконні, а ось цю квіточку вона розкрила ось тут під лампою, під оцими фітолампами. Бачите, як суттєво вони відрізняються. Ці дві квітки рожевого кольору, ця такого, знаєте, буро-червоного. Камера його дуже сильно прикрашає, насправді він набагато блідніший і такий, знаєте, як, ну, як вигорілий якийсь такий. Тобто, ну, можу сказати, що на підвіконні, напевно, орхідеям було краще, ніж ось тут під лампою, тому що ось це цвітіння мене, ну, знаєте, якось не сильно радує. Мені більше подобається ось такий колір квітів. Я навіть не думала, що може бути така різниця, і не знала. Тепер от звернула увагу і розумію, що різниця є. Ось так, друзі, можете порівняти.